Говорили, зробили максимальну увагу з поваги до Слова Божого. І вдумались. Звісно, вдумалися. Тому я даю вам пару секунд настроїтися. Настроїтися, зараз буде читати Слово Боже. Реально вдумайтесь в ці слова. Через те ми, е, я повторяю, це друге Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Коли ми дивимось не на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Брати і сестри, видиме дочасне. Те, що ми бачимо сьогодні, дочасне. Тут дуже гарно, дуже приємно бути, але це також дочасне. Зауважте, скільки часу ми тратимо на дочасне, на видиме. А воно дочасне. Невидиме ж вічне. Хто з вас переживає зараз якісь труднощі? Павло каже, я думаю, що ці труднощі, по зрівнянні з тим, що ми отримаємо на небі, воно взагалі дрібниці. Тому нема що, нема що сумувати. Нема що горювати, унік, унік, як це, унивати, да? Нема що це робити зрівняно з тим, що нам дає Бог. Тому навіть якщо комусь больно проходити трудності якісь, Павло каже, теперішнє легке наше горе, хоча теж він горе каже. В когось є горе тут? Да, слава Богу, думаю, що немає. Але навіть горе, воно на фоні вічності є легке, тимчасове. Бо, бо по зрівнянні е, з багатством вічної ваги, воно є нічого. А ми маємо це отримати. І ми кожен день стикаємося з двома речами. З видимими і з невидимими. Видиме – це тілесне, фізичне, воно тимчасове. Невидиме – це духовне, воно вічне. Але, на жаль, видиме полонить нас, робить нас рабами цього видимого. Ми мусимо служити цьому видимому. Ми мусимо робити так, щоб було видно, і раді цього видимого тратимо своє життя. Невидиме ж залишається, я таке російське слово, в ущербі. Воно залишається в меншості. Воно залишається ображене, скажімо так. Бо видиме все на себе забирає.
Чомусь, скажімо так, дуже сильно я розізлився останнім часом, дуже злий на одну річ. Це на інтернет. Дуже сильно на нього злий. Я спостеріг, що це велике зло. І не тільки це як добро водночас, бо ми навіть сьогодні ним користуємося щось скачати. Разом з тим дуже велике зло для людини, особливо в цей час. І знаєте чому? Я сьогодні навіть не буду говорити про, про е, скажімо так, гниль інтернету, про всю е, розпусту, блуд. Я про це не буду говорити, навіть цього не торкаючись. Якби навіть не було в інтернеті розпусти, блуда, оцього всього, цієї нечисті, то, то і тоді інтернет для нас являється злом. Без того даже. Без того, чому? Я хочу вам показати. Не сам інтернет, а скільки використання неправильне соцмереж. Такі як Facebook, Контакти, Інстаграм, хто користується. Я покажу, ну не то, що покажу, я побачив, я для себе побачив, чому це являється злом. По-перше, це все, що ми там бачимо, це все видиме. Туди виставляється кожен день видимих фотографій. Хтось купив щось, сфоткав, виставив. Це видиме, це тимчасове. Хтось, наприклад, останній пост, який одні молоді люди купили дуже гарну собі машину. Вони не є супербізнесмени, але десь вони взяли гроші, купили гарну машину, сфоткались і виставили. Це, до речі, навіть <laughs> представники кращої половини людства це зробили. І здається, що тут погано, немає нічого поганого. Але машина не дешева, дорога. І уявіть собі, людина, яка виставила, наприклад, іншу фотографію, там, як вона там радіє сонцю, до прикладу. Там дивиться, а що моя фотографія, як я радію сонцю <laughs> на фоні неї? А вони там ділом займаються, в них, вони мої ровесники, навіть менші, а в них вже така крута машина. А у мене що? Нічого. І що робить такі фотографії? Я не кажу, що це зло, не кажу, не кажу, що це гріх. Але що воно може принести людям, які постійно в цих соцмережах? Вони дивляться, а у мене цього нема. І що в серці? Замість того, щоб нам ходити радісним, розуміти, що ми самі багаті, бо у нас скарби на небі, ми думаємо, да, ну то потом, а тут я далі на тролейбусі, на маршрутці, а вони вже мають таку круту машину, значить я якийсь неудаха, значить я якийсь, якийсь неправ, вони ж теж віруючі, значить їх Бог благословив, а мене не благословив, у мене нема. І це ми униваємо, замість того, щоб радіти.
Також багато фальшу, наприклад, хтось. До прикладу, в когось свято, або, ну, навіть сам маленький, хтось приготував гарну курку, сфоткав ту курку, от я їм курку. І таке в нього свято виставив. І здається, що це просто предел мечтаний, всі радіють. Але насправді та людина нещасна, хоч він навіть їсть курку, він робить такий, ну, смайл, фоткається. І здається, все добре. І всі дивляться, він щасливий, в нього в житті все добре. Насправді він нещасний. Дуже багато фальшу. Люди виставляють, виставляють, виставляють фальш. І ми відкриваємо соцмережу, всі щасливі, в одного нова машина. Хтось бенкетує, хтось ще щось, хтось з друзями, хтось там на Мальдівах відпочиває, а хтось останню-останню копійку зашкрябав і поїхав на Гаваї. І сфоткався біля самих доріг машин. Здається, слухай, оце людина живе, а я що? Хіба я собі можу таке дозволити? Ну ми ж не знаємо, <laughs> що ця людина останні гроші, наприклад, віддала. Він ж не пише там, що я ще винен, я ще в кредитах за цю поїздку. Він ж це не буде там писати. Він не, він тільки поставив все саме найкраще. А ми дивимося і думаємо, слухай, я так не зможу, я так не зможу. І знову що? Сум. А скільки фальшу. Вони поїхали в ту поїздку. Я не то, щоб там, наприклад, хвалитися хочу, але мені Бог дав був можливість теж поїхати в одну таку, скажімо так, поїздку. І давно це вже було. І я там не платив, але я попав теж в великі такі готелі, все, ну, саме там п'ятизв'язочні. І здається, що ти маєш від щастя пригати. Чесно вам скажу. Та поїздка, я згадую, вона зовсім мене не впечатлила. Я не нарікаю, мені там було дуже добре, ми їли найкращу їжу, купались на найкращих пляжах, спали в найкращих готелях. Все було шикарно. Я вам дійсно кажу, шикарно. Ну, щоб сказати, що та поїздка принесла щастя, та ні. Я згадую лагеря, табори, де ми жили, на полу спали. Ну, то, ну, та ті поїздки такого щастя принесли, що то задоволено, то дійсно щастя. А я міг би що зробити? Виставити ці фотки, всім скинути, я от летю в самольоті, я сплю в п'ятизірковому готелі, я їм такі їду, п'ю всі самі кращі напітки. Ви думаєте, вау, яка це щаслива людина. А насправді ходиш скучно, нещасний, ну то що нещасний, а це не те, не те, що потрібно. А я це виставив, всі дивляться і думаю, от йому класно, а я, коли я таке побачу? І знову сум на серці. Або люди, як оті, що там сидять, щасливі, вони женаті, і це дуже хорошо. І вони, наприклад, ну не вони, вони у нас хороші, хтось другий поженився і виставляє свої романтичні моменти сімейного життя. А хтось мріє про це, да? Чи хлопець, чи дівчина, ну не всім так все хорошо вдається. І він дивиться і сумує також, думає, бач, як вони, як вони щасливі, у них все так хорошо.
А у нас і сумують. А насправді ті ж сімейні пари не виставляють всі фотографії, де вони сваряться, де вони не люблять, скажімо так, навіть таке буває один одного, де вони нещасні, де вони мусять сидіти з, з дитиною як наказанням, або не спати цілу ніч, і такий сонний, і нещасний, і злий, не трогайте мене, бо я цілу ніч не спав. Вони це не виставляють. І що? А людина, яка цього всього не знає, думає, яка я нещасна, ходжу тут сама, ніхто мене не любить. Я нещасний, а от вони щасливі, подивись. Вони притулились носом до носа, і ці фотографії настільки заворожать. От би мені так. Я не кажу, це, це дуже хорошо, це класно. Але іноді десь ці, скажімо так, дозволяють собі забагато виставляти, а ті забавля... за... дозволяють собі забагато мечтати, і ті фальшивлять. Ну, є й щасливі, не кажу. А ті, а друга, їм завідують і себе роблять нещасними нещасними. І замість того, щоб християнин ходив в радості Духа Святого, виконував волю Божу, був веселий, як написано в Галатам п'ять двадцять два, завжди радійтесь, мир на серці буде, радість, любов, доброта, співайте гімни, псалми, потішайте давно. Ні, унині. То що, відкрив Фейсбук, лиснув, прикольно їм, одним, другим, третім, одним, а хтось достає з телефона, тут айфон самий, самий крутий, самий сьомий, тільки нема куди наушники поставити. Тут, тут він достає біля такої машини, тут фара бі ем ве виглядає, тут в нього блистять часи, і зовсім дуже, ну, не дешеві. Тут дружина з діточками, і, ну взагалі, ну предел мечтань, і він такий весь, і думаєш, оце люди живуть, а я що маю? І думаєш, теж нещасний. І лиш листаєш, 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 самі щасливі, самі удачники, самі, самі лучші люди. І один я неудачник. Що я виставлю? Фотку, може, з псом своїм можу виставити фотку. І думаєш, ну що я виставлю? Що я виставлю? Хтось просто, також є ще велике зло. Хтось просто любить дуже сильно автокатастрофи і скидає їх в соцмережі. Ну, подивився одну аварію, да, там дійсно, все так пішло, да, ой, ужас. Але сразу за тим роликом нам Фейсбук предлагає другий ролик. І, і він так даже легенько тронув, він вже щелк переключив на другий, то щелк на третій, щелк на четвертий. І одна аварія за другою, одна аварія, і хтось підсідає на ці аварії, і без кінця, і дивиться, і ту, і ту, і ту. А воно, знаєте, як е, Як наркотик. Поки ти дивишся, тобі цікаво. Все, ти подивився, ти слідуючий, ти слідуючий. Є і такі фанати. Можливо, це вас не торкається. Хтось лише на цьому сидить. Недавно зустрівся з одним, каже, один брат каже, я не знаю, може це неправильно. Ну мені так смішно, як ці машини тонуть в Байкальському озері. Я, ну, я просто, <laughs> мені так смішно. Він дивиться відео, де машини просто, таких відео дуже багато, просто тонуть у воді. Їхали, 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 налихали на тоненький льот, і повністю машина йде під воду. Йому дуже це смішно. Ну, е, і він любить, сидить на таких відео. Це, ну, я його не сужу, це просто момент такий, на якому людина сидить. І, і що після таких відео буває? Людина встає, а дивиться, вже два часа пролетіло. На таких, на других, на третіх відео. Хто що любить? Я говорю більш про, хлоп, про, про хлопчачі такі теми. І встає, голова болить, пухне, вже квадратна така, вже би піти спати, нема сили навіть помолитися, нічого, ліг. А всередині пустота. Ти хоч двісті тих аварій, відео, чи хтось мотоцикли любить дивитися, хтось машини гоночні, хтось самі круті тачки. І ти передивився ті всі відео. І всередині пустота, гіркота така. І думаєш, ну що я знов такий обманутий? Лиш надивився, то лиш... А зараз там все саме найлучше. Уявіть собі, от, наприклад, куди нам рипатися даже, якщо зараз почнуть шейхи з Еміратів виставляти свої фотки. Вони там на там, Ламборгіні, Феррарі, ну куди нам рипатися? Що ми поставимо? Комбо? Чи що? Ну, куди нам рипатися? Реально. Але на фоні них ми взагалі, ми взагалі, ну, і ми дивимося, оце люди живуть, оце щасливі. Але насправді і то нещастя. І ті, що літають, є люди, які дуже сильно люблять екстрім. Вони на екстримі лише сидять. Я не кажу, це погано, але знову ж таки, і така думка. Ну коли я зможу двісті разів пригнути на парашуті, і мені дадуть костюм Бетмена, і я зможу пролетіти з тої гори, мені кажеться, оце буде саме лучше в житті задоволення. Воно, може, дійсно принесе задоволення, адреналін, ну прикольно, скажімо так. Ну знову ж таки, думаєте, вони щасливі ті люди? Ні. А ми з вами лише листаємо, листаємо, лише щолкаємо, щолкаємо, і врешті-решт встаємо і думаємо, я нічого не достиг в житті. Я не екстремал, я не бізнесмен, я не шейх, нічого не маю, ні, ну взагалі, і що? І думаєш, а Бог каже, слухай, та ти ж маєш саме більше. Ти ж маєш саме більше. І чому я сказав, що Фейсбук і ці контакти – це велике зло? Не тому, що там не можна добро робити, там можна дуже багато хорошого, а тому, що вони нашу руку так прив'язали, що ми отако зранку встаємо і щолк-щолк, сразу, сразу зайшов постійно, постійно, хоч не хоч. Я вам навіть скажу, що ви думаєте, в мене з цим проблем немає. Я вам скажу, я мав проблему, чесно вам признаюсь перед вами. У мене колись YouTube стояв на першому екрані, да, телефона. Відкрив сразу YouTube, а він красний був, зараз там біле з красним зробили, раніше красивіше було, чисто красне.
І палець отако, надо, не надо. Тако, відкрив телефон, щолк, і якщо нема там що прочитати, ніхто нічого не прислав, ніхто тебе не додає в друзі, ніхто не прочитав твої смски. Ага, нема нічого. Тоді, щоб не виключати телефон, палець сам лізе на ту красну. І включаєш YouTube. Включив YouTube, а там, що тебе цікавить, то у тебе на першій сторінці. Якщо ти там дивився гонки, там ти будеш всі супергонки, аварії, супераварії, все, що ти любиш, кулінарія, все, що ти любиш. І хочеш, не хочеш, ти лише включаєш той YouTube, а передивитися YouTube, ви знаєте, да? Ви чули ці статистики, що це і мільйон років не хватить, щоб передивитися просто YouTube, всі відео, які туди закачали. Це бездна, яку ми ніколи не познаємо. І ти дивишся ці відео, тобі то не надо, біля тебе все пролітає навколо, а ти просто такий після тих відео, як реально, знаєте, буває, з'їш якусь хімію, якийсь такий кекс хімічний або ще щось, і ти на голодний желудок з'їш, і таке гірчить всередині. Ти думаєш, та що я то з'їв, лучше би голодний ходив. Коли ти їв, ніби вкусно було, або якусь конфету китайську, да? Таку хімічну-хімічну. Ти її з'їв, ніби тобі на секунду було вкусно в роті, поки ти їв. Ти глотнув, потім жога пече, думаєш, на що я то з'їв? І зачастую, після цих відео, ось такі. А світ дивує нас. Все саме найкраще там. Все дуже цікаво. Уявіть собі, зробили шоу, да, там Україна має, Америка має таланти. Тобто все саме найкраще з Америки у вас в телефоні. Хіба не цікаво? Саме найкраще. Самі розумні діти, самі бистрі машини. І все саме воно тут. І все ж цікаво, бо то саме-саме-саме. Але цього саме-саме, знаєте, скільки його? Його просто передивитися нереально. І знову листаєш, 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 дивишся і чувствуєш повну таку оскомину. І думаєш, на що я це дивився? Якась така пустота, нерадість. Ну це якщо зловживати. Я не кажу, десь колись там не подивитися цікаве відео, нема в цьому гріха. Я говорю, коли людина це підсідає. А Слово Боже, яке реально, яке реально приносить щастя, яке реально, от коли його відкриваєш, буває такі моменти. А, що я зробив з Ютубом? Що я зробив з Ютубом? Я взяв його і спеціально переніс на другий екран. Я другий екран майже ніколи не відкриваю. Там самі ненужні програми. У мене все на першому вміщається. Я взяв, переніс його в другий екран. Ви знаєте, помогло. Я відкриваю телефон, і така думка, Ютуб. А ні, нащо тобі Ютуб? Не надо, то все, не, не листай екран. Тобі не треба Ютуб. Реально, не треба. І дійсно мені не треба. Мені Ютуб треба коли? Коли хор, пісню якусь подивитися, тоді мені треба Ютуб. Да, в ньому є корисні вещі. Коли трансляцію собрання подивитися, от хворів я.
Включаєш супер вещь Ютуб, якби не було, ну жалко. Є, супер. Але він мені треба раз на тиждень, раз на день, ну максимум. Ну ж не кожну секунду. І тому його сюди відсунув, помогло. Навірно, треба все туди пересунути. І Фейсбук, і контакти, але там смс-ки. Там же ти більш прив'язаний, ти мусиш, бо це вже метод комунікації. Але та стіна так само, з нею треба бути дуже обережний. Ти включив, ти зробив по ділу, прочитав, що треба. Думай, треба тобі мотнути вниз чи не треба. Якщо не треба, не мотай. Ти все не передивишся. Я согласен, що все дуже цікаве, але ти не передивишся. Ти будеш обкрадений, а Слово Боже буде далі лежати на полці. Я вам не то, що зараз рекламірую дешевий товар. Ніхто не хоче читати Біблію, Ютуб, Фейсбук, контакти інтересні, а це не інтересне. Я кажу, лишіть то, візьміть, це не інтересне. Ні, воно інтересне. Я вам скажу реально, коли я в такі моменти відсовую в сторону, беру, відкриваю, що мені нравиться. Беру, відкриваю, наприклад, про Єлісея сьогодні говорилось. Я відкрив главу про Єлісея. Прочитав одну, другу, третю. Це таке ощущення, як ніби ти от після тої гіркої конфети, і тебе ж пече, і ти ніби щось їв, а далі хочеш їсти, ти як ніби сів за стіл, взяв гарячі картошечки, пюре такої з м'яском таким поїв. Відчуваєш, що ти реально поїв. От таке ощущення після живого Слова Божого. Ти прочитав, ти одну главу прочитав, а воно в голові в тебе далі, ну якщо ти серйозно прочитав, крутиться, тобі приємність приносить це. Господь висновки тобі дає. Реально цікаво. Да, не все в Біблії цікаво. Якщо б я читав там хроніки, ті списки, можливо, би не той ефект. І не кажу, що то не треба читати. Але якщо на той момент у вас не вистачає віри, то читати, сили, читайте цікаве. Читайте про Давида, читайте про Йосипа. Замість того, щоб ще раз передивитися «Титанік», я до прикладу кажу. Візьміть ще раз прочитайте, перечитайте про Йосипа. Адже це історія, яка історія про Йосипа. Дуже багатьох, хто перечитує її, знову льються сльози. І це факт. Дуже багато людей кажуть, я не можу читати історію про Йосипа без сліз. Особливо, коли його браття продали, чи коли він був вірний Богові до смерті, коли його старалися склонити на гріх, або коли йому брати почали відкриватися, він заплакав, не міг стояти спокійно. Коли ти це все читаєш, дивишся, невже не краще? Да, ми це знаємо, але воно реально нас годує і приносить користь. І коли прочитаєш отаку главу, все стає на свої місця. Відкись навіть не треба супер великого проповідника. Бог Духом Святим каже, ти моя дитина. На небесах для тебе приготував багатство. Не важно, що в тебе нема Феррарі, Ламборджині, чи там замужем, не замужем, чи ти маєш що їсти, чи не маєш, чи ти був на Мальдівах, чи ні. Не важно, чи в тебе є машина, яку викласти. Ти моя дитина. І це без слів понімаєш. Також ти тішишся тим, що Ти тільки що мав шанс соприкоснутися з героєм віри, з Божою людиною, і ця людина зараз близько до Бога, а ти маєш такий же шанс, як той герой віри. Уявіть собі, що ми можемо стати на той же щабель, що й Давид, що Соломон, що Мойсей, Гедеон, Авраам. І вони всі стоять біля Бога близько, і ми можемо стати близько. Хіба це не прекрасно? І коли ти читаєш, Господь тебе облічає, докоряє, ну ти реально отримуєш щось дуже корисне для душі. Укріпляєшся у вірі, і ти можеш вийти з комнати, мир на серці, радість. Нічого не помінялось, ти так само маєш в кармані там тих сто чи двісті гривень. Не зросло тут більше, машина не появилась, ну ти щасливий. Ти розумієш, що Бог з тобою, і Він не випадково веде тебе так, як веде. В когось хвороба. Що тут вже робити? Хтось не може ходити, хтось Д Ц П. І що йому все життя дивитися ті, той Ютуб і просто себе карати, проклинати, що я не можу це все мати. Бути нещасним? Ні. Бог і його передбачив. Що Бога гнівити йому, що в нього цього нема і не буде ніколи. Бога йому гнівити? Ні. Слово Боже, воно дає для всіх насолоду. Ми просто часто відкладаємо його в сторону. Питаєш, чи читаєш кожен день? Мені вже, чесно, надоїло трошки на хорі питати кожен раз, чи читаєш. Після одної проповіді один проповідник сказав: ви заставляєте, не заставляєте людей Біблію читати, вони не будуть її читати, поки вони не почнуть цінити своїм спасінням. Та людина, яка любить своє спасіння і цінить ним, тільки та по-справжньому починає цінити Слово Боже. Нереально триматися за спасіння, любити Христа, але справлятися без Слова Божого. Це невід'ємна частина. Чим ближче до, до Христа, це як ніби енергія, без якої ти не можеш жити, і ти біжиш до Слова Божого. Задумаємося, а як нас з цими питаннями? Тому вірш, пам'ятаєте, який я прочитав в началі? Те, що видиме, воно дочасне, а те, що невидиме, вічне. А Ютуб, а Фейсбук, а, вик... а контакти, а всі ці притворства, всі ці селфі. Ні, є й хороші, я не кажу. Але в основному це все дочасне. Сьогодні вони молоді, щасливі, завтра вони нещасні. Це все дочасне. Це все дочасне. Чому ми будемо себе вкладати в це? Чому будемо рабами цього? Чому будемо цього мріяти, цим розстраюватися, цим грузитися? Просто виключимо його, покладемо на полочку. Будемо брати телефон тільки по крайній необхідності. А будемо брати часто Слово Боже. Не просто раді того, щоб Бог нам бонус скидав. Це нам потрібно. Я вам не рекламую те, що не працює, воно дійсно корисно. Влюбіться в Слово Боже, любіть його, читайте. Нехай воно буде для вас найкраще. Воно вам принесе щастя, мир. Якщо ви щось не розумієте, просіть: Боже, поможи мені, пойми, щоб я поняв, і Господь поможе. Як, дивіться, Давид мав все. Не думаю, що тоді було скучніше жити. Він був цар, він все мав. Але він знайшов, що саме головне. Того він такий мудрий. І він каже в сто вісімнадцятому псалмі, дев'яносто сьомий вірш по сто третій, він каже: сто вісімнадцять, до речі, самий довгий псалом, дев'яносто сьомий вірш. Як я кохаю закона Твого! Цілий день він моя розмова. сто третій вірш. Яке то солодке слово Твоє для мого піднебіння! Солодше від меду воно моїм устам. Це Давід не, не, не то, що гарні слова підбирає. Він дійсно це має на увазі. Для нього Слово Боже найкраще. Якщо для вас воно ще не так, давайте будемо чесно в очі дивитися. Не завжди для кожного з нас і не для всіх проповідників, не для всіх пасторів Слово Боже завжди. О, ні, не завжди. Іноді треба себе заставляти. Але якщо ви не можете поки так легко його читати, якщо воно не приносить, просіть, Боже, я знаю, що воно саме, це Твоє Слово, я вірю в це. Дай мені сили перемогти себе. Дай мені сили перемогти. Того, що завжди щолкнути і включити – це саме легше. Рука сама це робить, навіть не треба робити. А щоб Біблію взяти, треба настроїтися, піти, угомонитися, все зробити, сісти, так, угу, щось холодно, одіти, так, світло виключити, все настроїти. Відкрив, і хтось кличе. Думаєш, іду. О, десь так, отака боротьба, щоб почитати зачастую. Але зробіть це, зробіть. Господь, Господь не залишиться в боргу. Він реально благословить. Ви побачите, побачите переміни, це факт у вашому житті. Це не то, що ви на небі там будете розчитуватися. Ага, ти три глави прочитав, на сто глав. О, ні, ви тут уже побачите результат дії Слова Божого. Тільки, дійсно, полюбіть Слово Боже. Не раді вигоди, а раді того, що воно нас навчить. Хай Господь поможе кожному з нас. Нехай кожен поставить за ціль новий рік, да, перед нами. Поставте собі за ціль. Да, з нового року не всіх виходить начати все наново. Ну поставте за ціль. Все, і да, я той рік, Григорій Андрійович просив, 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 просив. Так я й не прочитав зі всіми Біблію. Так мене і не впросив. Почніть цей рік, не знаю, будуть вони разом починати чи ні. Почніть самі, по главі в день, по дві, хто скільки може. Почніть виділяти час. Хтось, можливо, ще не прочитав старий заповіт ні разу. Почніть. Візьміть блокнот, гарний, заповніть, візьміть ручку. Виписуйте, що ви зрозуміли. Але робіть це. Знаходьте час для спілкування з Богом. Рано чи вечір, на обід. Поставте собі таку ціль в новому році. Це саме головне. І будете, скажімо так, брати це, Господь далі дасть мудрость, що робити далі. Не будете брати це, можна сказати, яку ціль ми можемо поставити в новому році? Давайте візьмемо ціль спасати душі. Давайте. А це що, відкладемо? Не спасемо душі. Давайте організуємо лагерь. Добре, хороша ціль. Якщо не будемо знати Слово Боже, хіба ми його зробимо правильно? Давайте ще щось там зробимо. Не будемо знати Слово Боже, ми нічого неправильно зробимо. У нас ми будемо такі сліпі, закриті, не будемо знати, угодно Богу робимо чи ні. Браті і сестри, давайте поставимо цю ціль. Це ціль для кожного року, але особливо для цього. Давайте ми помолимося зараз, щоб Господь допоміг нам перемогти світ Пожадливість світу, да, бо ви знаєте, що все те, що, про що я говорив, це похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. Щоб Бог нам дав сили це перемогти, дав сили відкинути в сторону все, що нас спокушає, і полюбити Слово Боже. Давайте встанемо, помолимося. Хто бажає, е, можна вголос.